На позаминулому засіданні до нас приходили там з керуючого складу різних бригад і казали, наскільки це важливо, наскільки ці дрони а, там, або будь-які літальні апарати допомагають зараз у, у розвідці і в інших е, задачах, і що вони, на жаль, не отримують, ну, не те, щоб достатнього, а дуже далеко до хоча б мінімуму ресурсів від е, там, держави. А, ну, тому місцеве самоврядування тут є, знаєте, як е, найближчий дім для них. І вони от, е, я знаю, що і в інших радах так відбувається, що зв'язуються е, командири е, там, і бригади, і батальйонів, пишуть листи для того, щоб е, міськрада там допомогла. Так само, як до фондів, фондів, фундацій, волонтерів. Наприклад, от фонд Петра Порошенка, ми просто... Я не встигаю рахувати ту кількість допомоги. Зараз це більше шести мільярдів гривень витрачених якраз на допомогу. Тобто, от тільки так виходить, що ми забезпечуємо армію. А хотілося б, аби ми отримували інформацію про те, скільки держава закупила тих там дронів, скільки передала. Тобто цього нема. Інколи це кажуть, що це якась там типово секретна інформація, хоча, мені здається, це є інформацією, якою треба пишатися, що держава зараз фокусувала свою економіку, там, свої ресурси для того, аби підтримати армію. Наприклад, коли у нас забрали П Д Ф О, сказали, що П Д Ф О міст, міст підуть якраз у цей фонд там, або там інституцію, яка буде допомагати армії. Хотілося б, ну нас це забрали, хотілося б мати якісь звіти, розуміння, окей, у нас забрали, куди це тоді пішло, тому що у нас от є куди е, дівати ці кошти. От у нас, дивіться, скільки звернень, це наші бригади, там, в тому числі, ну, до нас навіть зверталася президентська, там, типу, бригада. Ну, якось дуже дивно виходить.
Президентська бригада?
Ну, да, президентський полк.
Тобто ні, тобто вона зверталася, тому що...
Так, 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 їм треба, звісно, ну, це назва така, але я маю на увазі, що, знаєте, дуже так дивно, що мало би бути забезпечено.
Цікаво.
Хотілося б, так, в першу чергу, да, да, ну, або, да, хотілося б бачити від пана президента його особистий внесок.
Так я ж теж подумала, що вона мала бути забезпечена в першу чергу. Внесок.
Да, особисто, от що він як персоналія робить для того, ну, не як там президент, державний діяч, там, да, обличчя нації там, на міжнародних всяких е, самітах, а от він як людина, яка взяла відповідальність за країну, що він особисто робить для армії. Ну, я не бачила там жодного такого моменту. І коли е, стосується там е, того, що створюються якісь там фонди, Які забирають у міст, в результаті немає жодного, ну, жодного інформування. І по інформації від наших, е, там, в тому числі депутатів, у нас е, у фракції е, що не найбільша кількість депутатів, які пішли зараз, це тільки фракції Київської міської ради, але по партії у нас близько трьох, трьох тисяч людей, які зараз воюють. І, на жаль, у нас дев'яносто дев'ять загиблих на фронті, які віддали своє життя. Я не розумію, чому у нас немає інформації щодо державної допомоги. От хоча б в моменті, да, в цьому аспекті, коли у нас забрали там П Д Ф О. Куди ці кошти йдуть?